Як перетворити звичайну книгозбірню на епіцентр культури і освіти, в якому б чернігівці могли з комфортом навчатися і реалізовувати творчі проєкти? Саме про це йшлося під час нещодавньої зустрічі представників освіти і культури в новоствореній бібліотеці на Масанах. Нагадаємо, цей мікрорайон довгий час залишався без бібліотеки. Аби задовольнити попит чернігівців, міська влада знайшла можливість реалізувати цей проєкт навіть в такий важкий для країни і міста час.
Масани дуже великий мікрорайон, який швидко розвивається, і, звісно, тут потрібна бібліотека, тут потрібний взагалі культурний центр, який буде поєднувати не тільки бібліотечні послуги, а також мистецькі класи, художні класи тощо.
Майстер-класи, клуб іноземних мов, тренінги з комп'ютерної грамотності. Все це хотіли бачити у своєму мікрорайоні і мешканці Масанів. Аби врахувати думку і бажання містян, управління культури і туризму провело опитування.
Мікрорайон Масани концентрує в собі дуже багато молоді, яка повинна отримувати і ці послуги, і розвиватися безпосередньо в цьому мікрорайоні. Ми своїми силами намагаємося робити якісь там поліпшення, ремонт для того, щоб вже відбувалася наша діяльність фахова. Але в перспективі ми б хотіли бачити запити якраз громади мікрорайону Масанів, що вони хотіли, як вони бачили цей культурний осередок.
З часом у бібліотеці мають бути облаштовані місця для спілкування, зустрічей, навчання і дозвілля. Своє бачення майбутнього осередку представив архітектор Юрій Кайгородцев, який і буде працювати над оформленням будівлі.
Ідея максимально інтегрувати простір, тому що є книжки, як бачите, вони дуже яркі плями, і вони самі за себе говорять, тому простір треба зробити максимально аскетичним, але інтуїтивно зрозумілим.
Бібліотека вже розпочала повноцінну роботу. Також у будівлі функціонує філіал школи мистецтв. Проте реалізувати дизайн-концепцію та завершити капітальний ремонт усіх поверхів планують до кінця першого-другого кварталу 2023 року.